Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Господь відповів на молитви. Михайло Скрипкар. Я молився, аби ближче познайомитися із сусідами. Наша сім'я 2020 року оселилася в новому мікрорайоні Гостомеля, недалеко від летовища. Ми мали бажання познайомитися ближче із сусідами, тому молилися про це. І от настав день 24 лютого 2022 року. Війна. На той час я виконував служіння пастора в першій і другій громадах міста Бучі, зокрема в студентській громаді УГІ Українського гуманітарного інституту, тому залишився в інституті. Розумів, що моя допомога буде необхідна членам церкви. Разом зі мною залишилися мої син і зять, а дружину, доньок та онучку відправив разом зі студентами до Чернівців. Увечері 24 лютого мій син Владислав зателефонував нашому другові, забудовнику нашого мікрорайону, та поцікавився, де він та його сім'я перебувають. Він повідомив, що разом із сім'єю переховується в підвалі, де вже зібралося майже 250 жителів нашого мікрорайону. Вони без їжі, води, тепла, електрики, туалету. Ми запросили їх перебратися до нас у кампус УГІ. Крім мене, мого сина і зятя, у кампусі залишилися ще деякі працівники інституту та члени церкви, які з різних причин не змогли виїхати з міста. Разом нас тут було 12 осіб. Такою невеликою командою ми вирішили прийняти майже 250 людей, аби прихистити їх та допомогти евакуюватися на безпечну територію. Саме тоді я усвідомив, у такий спосіб Господь відповів на нашу молитву про те, щоб познайомитися із жителями нашого мікрорайону. Адже більшість, приблизно 90-95% людей, котрі під кулями прибули до кампуса інституту, це наші сусіди по мікрорайону. Людей розміщували в різних гуртожитках студентського містечка, де є підвал або цокольне приміщення. Кожному з нашої невеличкої команди були доручені певні обов'язки. Хтось відповідав за кухню, хтось за медичну допомогу, за проповідь, молитви з людьми. Також ми залучали до роботи людей, які перебували з нами. За ці дні потоваришували з ними, проповідували для них, молилися з ними і за них, допомагали, утішали. Усі дуже здружилися між собою.
Люди були різного віку, від 3 тижнів до 80 років. Самих дітей було близько 50. Господь улаштував так, що серед цих людей були лікарка-педіатр, котра допомагала доглядати за дітьми, та кухар, який дуже смачно годував нас усіх. Перших кілька днів у кампусі ще була електрика. Потім її не стало, але був газ. Однак через деякий час пропав і газ. Це були надзвичайні обставини – 250 осіб без електрики, газу, води. І кожен дивиться тобі в очі з надією, що ми їх врятуємо. Батько восьмимісячної дитини прав її одяг у холодній воді, на ніч обгортався цими мокрими речами і лягав спати. У такий спосіб він висушував одяг дитині. Також серед нас була 80-річна бабуся, лежача, яка ще й захворіла на ковід. Але згодом, після евакуації, вона видужала і підвелася на ноги. Одна молода жінка теж захворіла на ковід і була у важкому стані. Без кисню вона б не вижила, а оскільки лікарі відмовилися послати до нас машину швидкої допомоги, нам довелося самим під кулями вести її до лікарні. Я молився, щоб усі вижили під час окупації. Одного ранку я побачив, що пального для генератора залишилося на 3-4 дні. Генератор ми вмикали щодня на 2 години, аби мати можливість накачати воду, приготувати їжу, викачати каналізацію. Сказати про це людям я не міг, бо вони щоразу дивилися мені у вічі з надією, що все гаразд. Ми командою молилися, щоб Господь вивів нас із міста якнайшвидше. Молилися, аби Він допоміг евакуюватися всім, від старого до малого, від котика до собачки, щоб дав змогу покинути місто до закінчення пального для генератора. Ми просили Господа дати нам знак, коли саме треба виїжджати. Визначили день евакуації. Однак напередодні я побачив страшний сон. Прокинувся з відчуттям, що ще не час починати подорож. Ми з командою вирішили взяти до уваги цей сон та не вирушати в дорогу визначеного дня. Пізніше дізналися, що саме того дня було розстріляно багато мирних жителів, котрі намагалися евакуюватися. Зв'язку не було, інколи він з'являвся тільки в одному місці. Я телефонував дружині і розпитував про новини. Не завжди, але вдавалося зв'язуватися із членами церкви, які під час цієї окупації перебували у своїх будинках. Одного дня я зміг дотелефонуватися до Ірпінської міської ради.
Нам повідомили, що саме того дня відбудеться евакуація, а також попередили, що в жодному разі не слід їхати колоною самим без супроводу, бо наслідки можуть бути фатальними. Нас застерегли не примикати до зелених автобусів, оскільки вони не українські, а їдуть у Білорусь. Долучатися потрібно було тільки до жовтих автобусів. Зателефонувавши до пресвітера церкви, який жив біля Бучанської міської ради, я довідався, що жовтих автобусів немає, стоїть тільки один зелений. Пізніше ми дізналися, що саме того дня не було евакуації, бо росіяни не пустили автобуси до міста. Як пастор, я відчував велику відповідальність за життя й безпеку такої кількості людей. Проте вирішив, рішення щодо евакуації слід приймати не одноосібно, а колегіально усією командою. Ми ревно молилися, щоб Господь дав нам знак. Серед нас був восьмимісячний хлопчик, який хворів і ніколи не усміхався. Якось уранці я зайшов до їдальні, занепокоєний сумнівами стосовно евакуації. Побачивши цього хлопчика в їдальні, я йому злегка усміхнувся, і несподівано він у відповідь теж радісно усміхнувся. Я зрозумів, що це знак від Господа, і ми прийняли рішення евакуюватися саме в цей день. Я молився, щоб усі евакуювалися. Ми прийняли рішення не чекати на жовті автобуси, натомість їхати власною колоною. Зателефонували до інших членів церкви, котрі перебували у своїх домівках, та запропонували приєднатися до нас. Жінки і діти поїхали машинами. Решта, понад 100 осіб, хто мав сили йти, пішли пішки. Колону вів мій син Владислав, а я йшов останнім. Усю дорогу всі молилися, адже навкруги чули вибухи, гул танків та розуміли, що нічого доброго ці звуки не віщують. Коли ми йшли, люди виглядали зі своїх дворів і застерігали мене, щоб у жодному разі ми не пішли трав'янистою низовиною, бо там багато розтяжок. Я намагався попередити Владислава про це, але мої спроби були марними. Я помолився і попросив, щоб Господь дав йому мудрості вибрати правильний шлях. Син повів колону не низовиною, а по шпалах на Ірпінь.
Пізніше син розповідав, у певний момент йому спало на думку, що в траві низовини можуть бути розтяжки, тому він вирішив вийти на шпали. Однак усю залізницю контролювали снайпери, і Владислав усвідомлював, що ця дорога може бути останньою для всіх нас. Особливо було небезпечно, коли він побачив пост і російських військових, котрі націлилися на нас автоматами. Мій син підняв руки вгору, продовжував іти і тихенько почав співати псалом, коли Божий мир наповняє серця. Ми всі також розуміли, для нас це може бути остання дорога. Одна із жінок від страху почала писати ручкою своє прізвище на руці, за яким її б змогли знайти рідні. У неї був такий страх і відчай, що вона не відчувала, як із руки вже текла кров, а вона далі намагалася написати своє прізвище ручкою, яка не писала. Ми вимушені були її зупинити. Побачивши російський пост, я теж подумав, невже кінець? Але наш Господь дивовижний. Нас усіх перевірили і відпустили. Ми всі, і ті, хто виїхав машинами, і хто йшов пішки, живими прибули до Києва. Це Боже чудо, адже багато людей, на жаль, не змогли живими залишити Бучу. Відтоді для Владислава і нашої сім'ї псалом «Коли Божий мир наповняє серця» став особливим. Усі мешканці кампуса УГІ зустрілися в Києві в молитовному домі на Ямській. Тоді ми із сином зі сльозами на очах заспівали псалом «Коли Божий мир наповняє серця». У молитовному домі я зміг спокійно заснути на підлозі біля кафедри з усіма людьми, котиками й песиками. Коли я зустрівся зі своєю сім'єю, ми славили Бога за його чудові діла. Побувши кілька днів удома, ми із сином та іншими волонтерами займалися евакуацією людей з різних міст. А пізніше разом із церквою розвозили і надавали допомогу жителям Київщини та Чернігівщини.